Паралімпіада була дуже класна. Я казала дякую Парижу на фоні предыдущих Паралімпійських ігор, які були під час коронавірусу, без глядачів. Ця вона просто вибухнула емоціями, вболівальниками, організацією. Тому дуже задоволена і своїм виступом, і самою, самими Паралімпійськими іграми. Вдалося вибороти дві медалі, збільшити свою загальну кількість медалей. Як я вже в Парижі, будучи, дізналася, що я стала рекордсменкою серед параатлетів за кількістю медалей. Всього-навсього рік тому мені тренер запропонував підготуватися на Паралімпійські ігри, пройти відбор. І я чесно сказала йому, що це неможливо, тому що я мала вже двох дітей, я знала, наскільки це важкий шлях відновлення. Просто я не повірила і більше я хотіла йому довести, що це неможливо, а він мені, що я зможу і це можливо. Готувалась на чотириста метрів, скажу чесно, а от срібло це таким стало навіть подарунком для мого тренера. <laughs> Він каже, ну я не очікував, тут ти перевершила саму себе, зробила якесь чудо. І ось, ну, така красива вийшла крапка в цьогорічній Паралімпіаді. Це орден, нас Володимир Зеленський привітав. Це орден княгині Ольги другого вже ступеню, тому що після Токіо я отримала третього ступеню, також від Володимира Зеленського. Взагалі дуже приємно, що президент відмічає наші перемоги, наші медалі, то, як ми боролися на міжнародній арені за Україну. І в здобутку в мене ще є три ордени, я кавалер орденів за заслуги. Тому в моєму колекції це буде п'ятий орден. І дуже вдячна, що завжди голови держав от так відзначають нас і ставляться до наших перемог.
Я живу в місті Дніпро, там доволі гучно, доволі важко тренуватися через велику кількість тривог. Ну, вони лунають по всій Україні, і через то тренування треба переривати. Півночі качаєш маленького, бо в нього лізуть зуби, потім півночі сидиш в підвалі. Але я, ну, не замислилась над тим, що мені може завадити взяти медаль. Я не думала, що ну да, я там тільки народила, ну я вже літній атлет, ну в країні війна. Я думала тільки за те, що мені може допомогти взяти медаль, який в мене є ресурси, не шукаючи виправдовувань. Були такі ситуації, коли охорона просила піти зі стадіону через тривогу, через шахедів над містом. А я казала, ну в суперниць вже немає тривог, вони ж тренуються, не перериваючи тренування. А я постійно, ви ж хочете медалі з Паралімпійських ігор? А охорона каже, ну ми взагалі хочемо вам життя вберегти. У цьому, мабуть, слоган цієї підготовки, що першочергово було збереження життя і дітей, і свого, а потім вже підготовка. Тому це такий виклик не тільки для мене, а, мабуть, для усієї України, для всіх атлетів, вболівальників. Взагалі, я дуже вдячна Дніпропетровському державному університету внутрішніх справ, який ще у дві тисячі сімнадцятому році запросили мене працювати на кафедру фізичного виховання. Я викладачка на цій кафедрі. Для мене це був дуже цікавий досвід і, мабуть, більш спортивна кар'єра мені допомогла в педагогічній моїй кар'єрі, тому що як педагог я тільки починала своє ставлення, але дуже багато практики, мені казали студенти, я з юристами працювала, що їм цікаво, тому що дуже багато практичних моментів і, наприклад, навіть така була солідарність, вони розуміли, що я теж там буквально, може, зранку бігала ті три кілометри і стометрівку, і я знаю, що вони відчувають, і ті дівчата там стрибає жабку, хлопці. Я кажу, я знаю, сьогодні кріпатура, полеж у ванні, тобі стане легше. Вони розуміли, що я розумію їх, що вони відчувають. Тому професійна кар'єра професійного атлета допомагала педагогічній практиці.
Перемогам я вже не радію, і слави мені не треба. Хочу, щоб живі були діти і повернулось мирне небо.
Це мої п'яті Паралімпійські ігри. І я, ну, ще з дві тисячі восьмого року, з дві тисячі шостого, навіть як я потрапила в паралімпійський спорт, я, ну, не знала, що є люди з вадами зору, тому що я виступаю в класі з вадами зору. Я думала, ну, паралімпійці – це або крісло колісне, або люди з ампутацією, а виявилося, що там настільки багато класів, і це не дуже, ну, в ті часи висвітлювалось по телебаченню, в новинах. Якось навіть, я пам'ятаю, Паралімпійські ігри в Пекіні, дуже важко було з дому спостерігати, десь там в інтернеті якось знаходили інформацію батьки. Зараз це транслюється і суспільне, дуже багато людей, родин дивляться Паралімпійські ігри. І просто ми їли в кафе, і люди стали в черги і казали, це ж паралімпійці, ті наші герої. Спорт допоможе людям з пораненнями, з, з набутою інвалідністю повернутися до нормального життя. Багато прикладів паралімпійців, вони абсолютно адаптуються до нормального життя. Я чула про ігри нескорених і навіть дивилась, я дуже пишаюсь цими людьми. У нас в Дніпрі клініка Мечникова, там відновлюється дуже багато бійців. І от вони ще лежать з дренажами, там перемотані, змотані, і їм вже дають гантельки. Я думаю, що це найперше, щоб вийти ось цього, ну, страшного депресивного стану, який стався з ними, і піднімаючи навіть ту, я не знаю, там двохкілограмову гантельку, він відчуває, ну, особливо боєць, себе чоловіком, що він щось може. Фільм «Пульс» відображає мою історію. З моєї життя передається тема сім'ї, родини, от як там дійсно моя сестра, вона мене підтримувала, мої батьки, потім ось Сергій, котрий з'являється в кадрі, це сьогоднішній мій чоловік, у нас же троє діточок. Акторам взагалі так вдалося передати ось ці сцени кохання, що я казала, чоловіку, ну це наше кохання, чому вони його так, так зіграли, як от і ми дійсно їм вдались сцени. І дуже при першій прем'єрі я плакала, коли Стас Баклан грав мого тренера, якого вже нема в живих, він дуже на нього схожий в гримі і манерою. Він І я коли я відвідувала знімальний майданчик, коли був перший блок, і мені просто здалося, що ось це мій Віталій Семенович, мій шеф, він стоїть там. Тому я там, мабуть, таки з третього, четвертого разу вже могла якось стримувати сльози.
Я сама, мабуть, хочу стати таким спортивним кумиром вже для молоді, для своїх дітей. Коли я взяла зараз медаль, я зателефонувала донечці і сказала, це я взяла її для тебе, щоб ти бачила, які би причини не були в житті, скільки б тобі років не було. І якщо навіть ніхто в тебе не вірить, завжди мрій і йди до своєї мрії, не дивлячись ні на що. Може що завгодно статися, і це, мабуть, найстрашніше сталося в нашій країні, це війна. Але якщо є мрія, то ти маєш до неї летіти. Просто кажу, навіть не йти, а летіти. Тому намагаюся сама бути прикладом, ну, в першу чергу для своїх діточок і вже потім для інших.